Гаю вас, дітки, подмухай вітерець, і в небі з'явилися сніжинки. Дітки, а яку пору року ми можемо побачити сніжинки? Сподіваюсь, ви правильно відповіли, що саме зараз взимку, а якого ж кольору сніжинки? Сніжинки білого кольору. Планую пограти в гру, що буває білого кольору. Подумайте: сніг, сніговик, шубка зайчика взимку, молоко, тарілки. Повторюємо ще раз. Спробуйте придумати, яка буває сніжинка, а допоможуть вам у цього опорні малюнки. Сніжинка яка біла, пухнаста, холодна, красива. Повторюємо. Сніжинка біла, пухнаста, холодна, красива. Наша сніжинка приготувала для вас завдання Скажи навпаки. Пропоную вам пограти із вітерцем. Яким буває вітерець? Влітку вітерець теплий. Навпаки взимку холодний. Теплий? Холодний. Взимку вітерець злий або сердитий, а влітку навпаки. Який? Лагідний? Сердитий, лагідний. Вітерець буває. Швидкий, як зайчиську. А навпаки, як черепаха повільний. Швидкий повільний. Вітерець буває, як ведмідь, сильний, а навпаки, як мишеня. Слабкий. Сильний, слабкий. А тепер. Спробуйте скласти речення за малюнком. Давайте спробуємо. Взимку, вітерець, холодний. Повторюємо. Взимку, вітерець, холодний. Ще одне. Взимку. Падають. Сніжинки. Повторіть взимку, падають сніжинки. Молодці дітки! А я сьогодні закінчую наше заняття. Пригадайте, якими бувають сніжинки, що буває білого кольору, яким може бути пітерець? А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!